Всім здорово, у нас відос по Banana Eats. Відразу у нас інфекція. Сюди на базу. Дивимось, що з цього вийде. А, я банан, я банан, я банан. Ви подивіться, просто я банан. Я будівельник. Будівельник. Builder. Так, і мені когось зловити треба. Когось дай треба. Так, отут буває ховаються. Нікого немає. Тут нікого немає. Отут. Оп. І вже демон. Оп. Оба. Так, ідемо ще шукати. Тут. Тут, тут, тут нема. Тут нема. Ага, пався. Ай, трішки не вистачило. Оп. Знову я не добіг. Може тут? Нікого? Так, ну у мене teammate є вже, він мені буде допомагати. Так, всі шкафи не будемо перевіряти, бо це довго буде. Ага. От вони, от вони. От хитрий. Це спеціальна така тактика, щоб бо за банани не так легко керувати. Так, давайте сюди. Ага. Оп. Є. Джантурлокі. Оп. Тут нікого. Тут. Тут, тут, тут нікого. Так, ну що ж, треба ще ловити.
Так, давайте банан заберемо. Ага, ще когось укусив. Так, залишилося троє. Угу. Ще двоє. Так, ну треба знайти їх усіх. У мене є купа тімейтів. І залишилося все двоє геніїв знайти. Угу. Ловим. Як вони його там не зловили? Ай, але катка була класна. Так, давайте ще одну. Будемо, в принципі, завершати відео. Так, давайте бананову усадьбу. Давайте спліт, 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 спліт. Yes. Так, отже, продовжуємо грати. Так, відразу ховаємось десь тут. Десь тут. Отут. Непогана ничка, але ну. Давайте.
Давайте ось тут в шкафу. О, чітка ничка. Все, отут і сидимо. О, Джантурлокі, мабуть, не спробує спіймати. Просто сидимо там тут і чекаємо. Катка потужна. Я особливо ще виграю. Що? Так, ну треба тікати. Чи тут виходу нема? Де вихід? Де вихід? А, немає. Тоді в шкаф якийсь треба. Отут. Отут. Ну, це катка, я так розумію, що я виграв. Якщо він мене не знайде в останні секунди. Ну все, це перемога. Free win. Free win. Ну, ось таке у нас тоді відео по Banana Eats. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.